Ще раз всім гарного вечора. Ну що, дивимося, що я зробив на вечерю? По стандарту. Ось така пшенична кашка, гляньте. З тушоночкою домашньою. Нам передали волонтери Ігор Хома. І ось з тушоночкою домашньою. Та ви що, вона в сто раз вкусніше ще буде, ніж ЗСУшньою. Та ви що? М-м-м. Пшенична кашка. Люблю то пшеничну кашку, салатик з бурячка і котлетку. Все, що в мене сьогодні в меню. <laughs> Так, пішли далі. Так, друзі, на друге в нас ось такий бурячок з сиром. Гляньте, побачив в інтернеті, мені сподобався цей рецепт і козакам сподобався. Лучше, ніж просто бурак з майонезом. А додаєш туди сир, та ви що, я не можу вам передати, який він вкусний. Сир іменно соляненький йде. Я не дружба використовую, а простий, твердий сир. Та ви що, гляньте на нього. Ах, так, йдемо далі. Ось такі, друзі, дивіться, котлетки. Постоянно в духовці їх трошечки довожу. Бо жару велике, а в духовці вони в мене доходять. Ну і заодно розігріваю, щоб були теплі. Гляньте, які. Та ви що, як пів голови козаки кажуть. Так, йдемо далі. Ну і, друзі, все по стандарточку. Тик-тик-тик-тик. Дружок, скажи привіт. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!